Вітаю! Мене звуть Ксенія Гунчак, і сьогодні ми спілкуємось про силу, витривалість, характер та перемогу. Усе це про вільну боротьбу. Короткі, але змістовні інтерв'ю з тими, хто розвиває вільну боротьбу на Буковині. Керівництво федерації, тренерський склад та спортсмени. Давайте знайомитись ближче. Там, де інші вагаються, він діє. Олег Шелест. Він не просто будує будинки, але й допомагає будувати майбутнє спорту на Буковині. Вітаю вас.
Вітаю.
Ви підприємець, ви громадський діяч, ви меценат. Багато аспектів ви поєднуєте в своєму житті. Перше питання, оскільки ми спілкуємося сьогодні вже про вільну боротьбу, чому саме цей вид спорту?
Для мене спорт, по-перше, це то, чим я займався з самого дитинства. Займався я справді зовсім іншим спортом, це був волейбол, в якому так мені пощастило, вдалося досягти дуже високого, на мій погляд, рівня майстра спорту нашої держави. Цей вид спорту насправді допоміг мені з'явитись тут у нас на Буковині завдяки тому, що формувалась команда волейбольна і мене запросили працювати в Чернівцях. Тому в 2002 році я опинився на цій благодатній землі. Да, що стосується вільної боротьби, ну, так як я сказав, як я мав дотичність до спорту взагалі, то особисто знав моїх друзів, моїх наразі братів, які започаткували цю справу. У 2023 році Сергій став президентом федерації. І вже десь рік я допомагав неофіційно, а потім вже мені запропонували хлопці долучитись на офіційній основі, тому з задоволенням я це підтримав, тому що поважаю їхню працю, поважаю працю спортсменів, тренерів, трошки на цьому розуміюсь, тому я тут.
Які цінності з вашого досвіду спорт найбільше Передає або, можливо, формує от підростаючого покоління? Що б ви, можливо, свого досвіду могли сказати?
Ну, якщо брати особистий мій досвід, то, по-перше, і насправді, напевно, саме головне — це ти починаєш сприймати себе як цілісну людину, яка хоче чогось досягти. Спочатку це якийсь там мінімум, коли ти юний ще дитина, ти стараєшся бути трошки вище, трошки сильніше когось. Це формує, ну, насправді формує характер, формує цілі, формує бажання досягати цих цілей, шлях, який треба пройти. Кожного етапу ти як спортсмен, як людина, як дитина проходиш, і ти набуваєш той досвід. Тобі ж, на мій погляд, це то, що дитина навчається в спорті досягати своїх цілей. А далі вже цілі або в спорті, або в житті, вони формуються вже від дуже багато чинників.
Тобто, перш за все, діти, які були в спорті, вони точно знають, як визначити свої цілі і пріоритети, так?
Чого вони Хочуть і як насправді цього досягти.
хочуть від життя. А на вашу думку, що важливіше – шлях чи ціль?
Немає цілі без шляху і немає шляху без цілі. Тому що якщо в тебе є ціль, ти формуєш шлях, яким ти рахуєш, як цього досягти, ну і далі йдеш.
А якщо хтось, наприклад, в спорті це дуже часто буває, пройшов шлях, але не досяг цілі, і часто відбувається таке певне зневірення, знесилення, для чого це взагалі було потрібно? Що в цьому випадку порекомендуєте робити?
Ну, немає випадку, коли ти пройшов якийсь шлях, а можна досягти цілі самої високої, тобі ж, якщо брати спорт, стати олімпійським чемпіоном, а можна стати чемпіоном Чернівецької області. Це теж шлях і це теж досягнення. На мій погляд, якщо дитина або вже більш дорослий спортсмен пройшов якийсь шлях, не можна вважати себе, що ти нічого не досягнув. Це абсолютно неправильно. Кожен психолог професійний скаже, що так не можна формувати відповідь на це питання.
Ми тоді повинні сказати всім спортсменам, які Або десь на якомусь піку, або тільки починають свій шлях, що результат буде 100%.
Кожен день, кожне тренування – це плюс.
Це вже результат.
Це вже результат, який, да, це твій час, це твої сили.
Все залежить від...
І це в будь-якому випадку це результат.
Якщо ми говоримо про ось це якраз правильне формування цілей, тренери, вони ж зазвичай перші люди, які впливають на те, щоб правильно вибудувати цю ціль і, відповідно, вже шлях до цієї цілі спортсмена. Чи були у вашому житті такі тренери або наставники, яких ви можете згадати, які вам допомогли, і ви їх пам'ятаєте досі?
В мене особисто, коли я займався ще професійно волейболом, в мене було 4 тренери, які були олімпійськими чемпіонами. Ну, це насправді зовсім, зовсім інший уровень, але той тренер, до кого ти прийшов в 7-8 років, і який дав тобі можливість і мотивацію займатися, насправді такої ж цінності вартий, як той олімпійський чемпіон, який каже тобі, як тобі зробити, щоб стати такий, як він. Тому кожен тренер, кожен етап в житті – це дуже важливо.
Дає певний урок і залишає певний слід.
Не можна казати, що перший тренер дав менше, а хтось дав більше, на мій погляд.
Але вплив в будь-якому випадку важко переоцінити, тому що тренери, вони вкладають виховання.
Неможливо. Взагалі, спортсмен і тренер – це тандем, в якому, якщо в машині, в двигуні злітає цепь, то вона не їде. Так і тут. Оба мають мати максимальну мотивацію, максимально бажати досягти своїх цілей, іначе розчарування, яке ви казали, воно може прийти не тому, що ти нічого не зробив або не так зробив, а тому, що хтось на якомусь етапі схибив.
Про розвиток федерації. Який взагалі ви уявляєте собі ідеальний борцівський зал?
На даний день я вже підприємець більше, ніж спортсмен, тому ідеальний борцівський зал, на мій погляд, це великий, сучасний зал, в якому немає ні одного місця без реклами наших друзів, спонсорів і <laughs> товаришів.
А що для цього потрібно?
Для цього потрібно насправді Як би мало, так і багато, тому що як формується вертикаль в спорті? Да? Це Міністерство молоді і спорту, це наша асоціація боротьби, потім федерація, і так до останнього спортсмена, дитинки, яка тільки приходить. Тому тут важливо насправді держава, дуже важливо. І насправді важливо, якщо зверху донизу йти, да, податкова система в нашій державі, тому що якщо дати можливість спонсорам і меценатам долучатись і мати з цього зиск, ну то, напевно, на моєму місці був би хтось інший вже, а не просто підприємець, який допомагає своїм друзям. Ми би мали тут уже як мінімум власника АТБ або когось іншого, хто має дуже великі податки і хотів би залучитись і до спорту, і заробити на цьому. Потім тренера, спортсмени, які популяризують цей вид спорту, тому що чим більше у нас досягнень на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу, Європи, тим більше ми можемо самі насправді показати, розказати і дати приклад дітям, до чого йти. А далі вже дітки, які приходять, дітки, які бачать по телебаченню наші подкасти, своїх друзів в школі. Хлопчик, який в школі може повпливати на іншого, це теж реклама. І якщо тренера займаються правильно, наставляють, як це правильно може бути з психологічної, з фізичної точки зору, це теж впливає. А діти, це масовість дітей, це те, з чого формується наша збірна України. Якщо у нас займається вільною боротьбою 1000, то збірна буде із 5, да, образно казати. Якщо у нас займається 100 тисяч, то у нас більше можливості мати високий результат.
Увага суспільства зараз наскільки взагалі прикута до спорту? Чи, можливо, з цими подіями, які в нас в країні відбуваються, на жаль, ви відчуваєте такий спад цієї уваги до спорту, навіть до дитячого?
Увага до спорту завжди залежить від досягнень спортсменів.
Це маркетинг, тут нічого видумувати не треба. Тобі ж, якщо у нас був Шевченко, то вся Україна вболівала за Мілан, коли він там грав. Якщо у нас є наразі досягнення Магучих, то, звісно, вона з'являється і на Моршинській, і на телеекрані, і діти будуть бачити, діти будуть хотіти. Так само і вільна боротьба дає насправді дуже, дуже багато сильних результатів і спортсменів. Популяризація, да, має бути більш широкою. Але що касається ситуації в державі, ну, звісно, вона впливає. Впливає, тому що, ну, що таке спорт, якщо рівняти до того, що зараз є. Ну, тут не може бути на першому місці спорт. Та дай Бог, щоб він був у наших батьків і дітей хоча б на другому, третьому, і це вже досягнення дуже велике.
Як ви бачите ось це ідеальне партнерство держава, спортсмени і бізнес, які виступають як меценати?
Ідеальне партнерство починається з Верховної Ради. Вона приймає закони, вона формує світогляд бізнесу по відношенню до спорту. Якщо держава починає бажати розвивати спорт, для цього немає нічого, не треба ровер видумувати. Це все є. Треба бажання держави, а потім уже спускається. Ну, насправді це я так думаю, тому що зараз немає часу, але прикладів дуже, дуже багато, коли зверху ініціатива дає великий результат. У нас насправді ну, зараз взагалі не можна казати, що держава має щось там видумувати і підтримувати спорт, бо наразі зовсім інше завдання в державі. Да. Якщо потім, після того, як ми переможемо і держава визначиться, що вона хоче мати спорт високих досягнень, це вже елементарна програма, закони, підтримка бізнесу, підтримка масовості спорту. І після цього наші діти, ну, я впевнений, покажуть такі результати, що...
Про які ми, можливо, зараз ще і не мріємо насправді.
Да, так є.
Як батько, як підприємець, як волонтер, яку настанову ви би дали батькам, які ще не долучили свою дитину до занять спортом? Що б ви порекомендували? Чому це важливо зараз? І чому саме зараз?
Батькам рекомендувати зараз дуже важко, тому що у кожної мами, у кожного батька насправді купа проблем зараз, як у кожного із нас. Але коли дитина хоче і дитина каже: тато або мамо, я хочу займатися любим видом спорту, який є, то дуже просив би всіх батьків брати за ручку і до любої секції, які є у нас в Чернівцях або десь ще. Тому що коли дитина хоче, це насправді дуже важливо і зараз може і рідко. Тому цей шанс, цю дитинку треба брати і виховувати в спорті. Це буде тільки плюс і для дитини, і для батьків, ну і взагалі для всіх.
Ви часто, бачу по фото, їздите на змагання, хоча у вас сторінки в Інстаграмі, у Фейсбуці немає, <laughs> але фото знайти можна з вами в інших.
Ну, так сталося.
Так склалося, що ви часто їздите на змагання, часто підтримуєте, вболіваєте, тобто ви не просто профінансували якусь поїздку дітям і на цьому все. Ви активно живете цим видом спорту, активно живете федерацією в тому числі. Розкажіть трішки про ці емоції, які ви отримуєте, чому ви не просто допомагаєте, а ще й їдете в Хмельницький, в інші міста і вболіваєте, спостерігаєте.
Ну, насправді я, напевно, скажу так, що ці змагання дають справді мені більше, ніж, напевно, спортсменам, тому що ви праві, що іде емоційний заряд, і коли ти бачиш, як діти змагаються, коли ти бачиш, як вони радіють своїм перемогам, ну, це просто словами сказати неможливо. Але і наша присутність, присутність тренерів, батьків, друзів, функціонерів федерації, це теж дуже важливо, коли дуже тяжко на тому килимі і краєм глаза ти бачиш своїх, які за тебе вболівають, або просто сцепивши зуби стоять і моляться за тебе. Це, ну, це плюс великий для кожного спортсмена.
В першу чергу дякую за вашу допомогу, за вашу працю і за те, що надихаєте і підтримуєте юних спортсменів і допомагаєте їм досягати цих вершин, оскільки Спорт – це не тільки спортсмен чи не тільки тренер, це завжди багато складових, і ось такі люди, які підтримують спорт, в тому числі фінансово, і емоційно, і морально, як ми бачимо.
<laughs>
Це дуже важливо, і без цього, на жаль, поки що у нас спорт просто не буде функціонувати. Тому я вам дякую, і дякую за сьогоднішню розмову. І
Дякую нашим Збройним силам за те, що ми сьогодні з вами зустрічаємось. Дякую всім нашим друзям, дякую нашим друзям з Асоціації боротьби. Дякую насправді всім, хто займається зараз спортом і може мати сили і час виділити для того, щоб бути сильнішими. Дякую всім діткам, які приходять, і дякую тренерам, і дякую вам за це шикарне інтерв'ю.
дякую.